Великі гості, великі рішення. Міністри оборони наших ключових партнерів, а також генеральний секретар НАТО прибули в Київ. З чим лідери приїхали до нашої столиці, з ким зустрілись вперше та про що домовились? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув в Україну з неоголошеним візитом. Деталі цього візиту ретельно приховували. Утім, уже на прес-конференції в Офісі президента лідери привідкрили тайну. Перемовини вели про інтеграцію України в НАТО.
Спільно з НАТО працюємо над підготовкою нового документу, адаптованої річної національної програми, яка визначатиме практичні кроки для досягнення Україною відповідності принципам і стандартам Альянсу. Окремо обговорили ситуацію з очікуваними атаками Росії на критичну інфраструктуру України і у цьому зв'язку обговорили можливість постачання, те, що нам дійсно потрібно, постачання додаткових систем П П О державами-членами.
Коли я був тут минулого разу у квітні, ми обговорювали підготовку до Вільнюського саміту НАТО і вашої підготовки до контрнаступу. Сьогодні ваші збройні сили рухаються вперед. Україна зараз ближче до НАТО, як ніколи раніше.
Обговорили лідери і підготовку до наступного саміту НАТО. Ювілейний з'їзд союзників має відбутися наступного року у Вашингтоні. Раніше експерти казали, що саме цей саміт може стати поворотним для України, бо там нам можуть дати довгоочікуване запрошення в Альянс. Нагадаю, на минулому саміті у Вільнюсі союзники погодились дещо спростити майбутній процес вступу. До реального запрошення тоді не дійшли. Утім, нам відмінили П Д Ч, а також пообіцяли довготривалу підтримку української оборонки. Саме там створили і Раду Україна-НАТО, ключовий комунікаційний орган між Києвом та Брюсселем. Про очікування України від Вашингтонського саміту тонко натякнув і Зеленський.
Погодились, що цей саміт має стати і не лише ювілейний, але й результативним як для України, так і для усіх членів Альянсу. З цією метою наші команди невідкладно розпочнуть підготовку відповідних спільних дій.
Однією з болючих тем, від якої залежить успіх З С У – боєприпаси. Хоч Україна і виробляє їх власноруч, такої кількості нам, звичайно, не вистачає. На допомогу йдуть партнери, але і їх арсенали потрохи пустіють. Столтенберг запевнив, боєприпаси будуть.
Я хочу, щоб країни-члени НАТО підписували чіткі контракти з промисловістю. Тому що якщо промисловість має тверді контракти, то вона може навіть збільшувати виробництво. У нас нещодавно була зустріч в НАТО.
В так званому рамковому контексті це два з половиною мільярди на основні боєприпаси, з яких один мільярд на такі тверді контракти. Тобто ви можете бути впевнені, що ми будемо виробляти боєприпаси і озброєння, тому що для українців буде трагедією, якщо Росія переможе.
Прибув до Києва і новоспечений міністр оборони Британії Грант Шапс. З вокзалу очільник оборонного відомства одразу направився в офіс президента.
Дякую від щирого серця за все, що ви для нас робите, від імені всі, всієї моєї країни.
Yes, all your team, we know each other, and we are very thankful for your support from military to financial, humanitarian, and uh, thank you that we feel that we can count also on you.
Ми вдячні за вашу допомогу від військової до фінансової, гуманітарної. І також дякую, що ми можемо покладатись на вас. Хочу вас запевнити, що Україна залишається на вістрі нашої уваги. Ми відчуваємо вашу боль за все, за все, що відбувається, і а, також а, ми а, будемо стояти пліч-о-пліч весь час.
У Києві Шапс як міністр оборони вперше, тож мав гарний шанс познайомитися з українськими колегами, новим міністром оборони Рустемом Умєровим та очільником ГУР Кирилом Будановим. Як повідомили в О П, однією з тем обговорення було посилення української П П О. Нагадаю, раніше у Буданова застерігали, що росіяни спробують нищити нашу енергосистему знову вже цієї зими. Прибули до Києва гості і із Парижа. Французька делегація на чолі з міністром оборони Себастьяном Лекорню привезла сюди ще вісімнадцять представників оборонних компаній Франції. Вони мали обговорити з українським керівництвом подальшу співпрацю. А це означає, що французької зброї у З С У може стати ще більше. Нагадаю, на фронті у нас уже воюють французькі колісні танки А М Ікс десять, здалеку нищать ворогів десятки артсистем «Цезар», а цілі у Криму вражають ракети Storm Shadow та «Скальп». Це англо-французькі розробки. Які саме компанії були представлені сьогодні в Києві, з міркувань безпеки не кажуть. Журналісти Le Figaro стверджують, серед них як потужні виробники бронетехніки, так навіть і новітні стартапи з виробництва дронів. Скоріш за все, відвідують французи і український форум оборонної індустрії. Його проведення двадцять восьмого вересня анонсував голова М З С Кулеба. Каже, ділитимуться досвідом з партнерами та презентуватимуть власні вироби.
Це наша ініціатива, бо ми розуміємо, що потрібно думати стратегічно і не можна забезпечувати сталість постачань тільки за рахунок складів. Потрібно забезпечувати за рахунок нарощування виробництва, насамперед в Україні.
Можу підсумувати, що сьогоднішній день був дуже вдалий для нашої дипломатії. Попри недавні корупційні скандали та вимоги Вашингтону таки побороти хабарництво, Україна потрохи просувається до НАТО, а наші збройні сили кріпшають новими системами П П О та снарядами. Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, чи здивував вас неоголошений візит наших союзників до столиці. До зустрічі!